Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту. Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. На зв'язку Іспанія, Мадрид. Там після початку повномасштабної війни живе з донькою харків'янка, письменниця Інна Усенко. Вона пише книжки під псевдонімом Агнія Богун. У листопаді пані Інна презентувала свою книжку «Сезон дощів» у перекладі іспанською мовою. Але поговорити одразу після презентації завадило велике горе. У нашої землячки в Харкові помер батько. Тому добрий день доводиться говорити із словами співчуття. Це справді сердечно. Пані Інно, добрий день і співчуваю вашій великій втраті. Чи чути мене зараз?
Так, добрий день. Дякую за запрошення, за цікавість до нашого життя. Дякую за співчуття. Дійсно, це велика втрата для нас з донькою. Дуже, дуже боляче, що ми не могли в цей час знаходитись в Україні. Так, з іншого боку, була і радість, вийшла моя книжка, і це завдяки моїм близьким, і це для них, і я присвятила їм цю книгу, і життя є життя, життя на межі зі смертю. Мусимо бути сильними. Я надіслала їм цю книжку з присвятою. Він навіть потримав її в руках. Ну, він хотів почитати її українською, але вона ще не вийшла українською. Але він читав навіть іспанською і подивився. Обкладинка дуже чудова, це українська фотограф, це як часточка України, і мої малюнки там <laughs> в книжці. Тому порадів.
Так. Справді дуже тепла обкладинка, і добре, що він устиг порадіти разом з вами. Робота над словом, це завжди витягує з цього стану. Коли виникла ідея свою книжку, яка не виходила в Україні і була написана до повномасштабного вторгнення, до цієї великої війни, яка триває, видати саме іспанською мовою. Отже, про історію вашої книжки «Сезон дощів».
Я поспішала з цією книжкою і в зв'язку з моїми батьками, щоб їм важко, і Хотіла, щоб вони потримали цю книжку в руках. Тут якась навіть містика була, що ця презентація книжки, це було для мене як вихід в відкритий космос, така максимальна концентрація. І якраз наступного дня після презентації тато потрапив в лікарню. Ніби і тут мені допоміг, щоб я сконцентрувалася і не розгубилася, і не втратила цього заряду, і прийшла до іспаномовних читачів, і особисте все це було потім. Як виникла ідея книжки? Мені хотілося бути не просто біженцем, істотою такою, як домашня тварина, про яку турбуються і все необхідне. Мені хотілося бути повноправним членом цього суспільства і щось привносити своє, і на рівних ділитися думками, своїми почуттями і донести це велике горе війни, що в нас сталося. Але отак прийти одразу з книжкою, я розуміла, що це важко. Я почала публікації статей. Це велике щастя, що я знайшла перекладачку. Але переклад – це тільки технічний бік. Треба знати, що казати. Ці аудиторії зовсім інакші, не такі, як в Україні. Це інший менталітет, інші символи, з якими образами. І мені чомусь весь час пригадувався Хемінгуей, який був тут в Іспанії, який писав про громадянську війну. І я теж в Іспанії, я теж пишу про війну, і щось знайшла його роман «Фієста» про Іспанію. З цього почалося, і я відчула, що є якийсь контакт з аудиторією, якесь співчуття, розуміння. І так вже зараз в мене вийшло 9 статей іспанською мовою. І я зрозуміла, що я можу вже свої літературні твори пропонувати.
Книжка була написана ще в Харкові чи все-таки дописувалася в Мадриді?
Книжка написана в Харкові. Цікаво, що це як передчуття. В мене в цій книжці описуються відносини людей, вони справжні, але вони на відстані, через телефон. Була епідемія, потім війна, і в людей це вже стало не просто якась екзотика. Дуже багато зв'язків розірвалося, дуже багато на відстані, і кохання, і навіть поховання на відстані, і це є інший якийсь вид життя, я не знаю. У мене таке трапилося, і в мене немає ні стіни плачів, ні пригорщі рідної землі, нічого. Це якось заганяються ці емоції всередину. Така книжка – це теж на цю тему, взаємини на відстані. Я думаю, що іспанській публіці це теж цікаво. Писалося до повномасштабного вторгнення, але напруга, це відчуття якоїсь тривоги, якоїсь невідворотності, воно все потрапило в цей текст.
Був той момент, коли ви відчули, так, статті вже сприймаються, у них є своя аудиторія, і варто братися за просування власної прози, за переклад. З чого починалася ця робота? Пошук видавництва, пошук перекладача.
Ну, це проходило паралельно, тому що дівчина-перекладачка Олена Донська, вона художніми текстами раніше не займалася. Це теж для неї був великий виклик, і ми радилися з різними редакторами, і поки виходили статті, ми доводили до ладу текст. І потім я надсилаю текст видавництву, яке просто знайшла в інтернеті, і вони дають добро. Я дуже зраділа і переживала, вже рік пройшов, і ніяк справа не просувається, начебто вже можна давати видавництво, але перекладачка каже, ні, ще текст сирий, я от бачу, що щось там не так. Допоміг випадок на літературній зустрічі, я познайомилася з письменницею, перекладачкою Амелією Сираєр. Я звернулася до неї, і вона порадила мені свою знайому філолога, дуже фахово досвідченого редактора Анну Андрес. І ми почали працювати з Анною. І це було саме те, що потрібно. І Олена сказала, що все ідеально. 1,5 роки пройшло, поки ми доробили цей текст.
Справді, у вас в тексті зустрічається назва Харків, йдеться про ці 4000 кілометрів між героїнею і іншою людиною, чи як там розгортається сюжет для іспаномовних читачів?
Так, наші герої теж в книжці живуть на відстані. 4000 кілометрів – це між Іспанією і Україною. Це в мене так було як запрошення на презентацію і саме як відчуття. Я перенеслася зараз в інший іспанський світ, і він дуже відрізняється. І мені тут дуже комфортно, хочу про це сказати, душевно комфортно. І я мрію, щоб в нашій країні так було. І просто люди живуть гармонійно, дружньо, вони дуже відкриті, дуже делікатні. Водночас весь час я на зв'язку з Харковом, кожен день я переглядаю новини, прильоти, я переживаю за своїх близьких, тому ці 4000 кілометрів, вони пролягають через моє серце, можна сказати. І ще хочу сказати, що я відчула при роботі над книгою, що навіть 90% успіху, коли ти вже пройшов майже все, це ще нічого. Ти це такий марафон, дуже довгий, виснажливий. Нарешті ми його пройшли, <laughs> але це виявляється тільки початок, бо треба продовжувати презентації, треба готувати наступні книжки. Ну, про це, про плани трохи далі, якщо з вашого дозволу.
Так, звичайно, про плани варто говорити після того, коли ми Представимо нашим слухачам саму презентацію. Я не знаю, чи виходив іспанською десь Сергій Жадан.
Є переклади і Жадана, і Андруховича.
Є переклади іспанською, так? Ви люб'язно надіслали мені файли, які дозволили мені зануритися в цю атмосферу. Я з задоволенням послухала вас і пропоную ці цитати із листопадової презентації «Сезону дощів» Інни Усенко.
Мені дуже приємно вітати таку велику аудиторію. Дуже дякую всім, хто прийшов. Це справжні друзі. Я дуже ціную увагу і допомогу. І щаслива, що ми нарешті всі зустрілися. Хочу трошки розповісти про цю першу ластівку, яка символізує, що Україна буде в Іспанії видима, і її зрозуміють. І це наша своєрідна така подяка за допомогу, за увагу, за прихисток. Вже майже 2 роки кожен день люди живуть під бомбами, під загрозою, вони не знають, чи вони прокинуться вранці. Це навіть уявити складно психологічно. І коли бачиш, що нема розуміння в Європі, нема волі, щоб все це припинити. Я намагаюся художніми засобами, щоб людина відчула, якщо це трапиться з нею, якщо війна постукає в її будинок, негайно треба щось робити. Остання моя стаття, вона вийшла в аргентинській газеті. Це дуже добре, як мені сказала Оля, яка її перекладала, що ці країни Латинської Америки, вони голосують за Путіна, вони підтримують Росію, тому дуже важливо доносити нашу інформацію туди, в Америку. Ми так само всю світову літературу в Україні так, ми маємо, пропустили через себе, і дуже багато тем нас також цікавить. Я бачу, що в Іспанії фемінізм дуже вагому роль грає, тобто місце жінки в сучасному суспільстві. В своєму творі я теж про це хочу сказати. Сучасні сюжети, вони дуже схожі. Хоча йде час, але є жіночий сюжет, типу Попелюшки, що бідна дівчина зустрічає принц. І інший сюжет чоловічий, коли чоловік наповнює сенсом життя двох жінок, і дружини, і коханки. Така чоловікоцентрична <laughs> література. І дивно, що цей сюжет одночасно зараз я зустріла і в книзі Рафаеля Кунеда, і в книзі Оповідання Жадана стосовно війни. Замислилась, чому такі ходячі сюжети, чи завжди це було. І виявляється, що раніше з античності були дуже сильні героїні жінки, які наряду з чоловіками ставили мету, досягали, але вони були більшою частиною з правлячих класів, це були цариці, і вони мали власну волю, власне бажання, власні пристрасті, і дуже цікаво за цими характерами спостерігати. І от в своїй книжці я теж хотіла такий створити характер жінки незалежної, яка має свої прагнення, яка не обмежується тільки матеріальними якимось цілями. І потім я порівняла, що вона в мене вийшла схожа на Мавку, хоча Мавка – це дуже молода дівчина, а в мене дівчина такого зрілого віку, але можна цих героїнь порівняти, які прагнуть якихось ідеалів, свободи.
Триває наш подкаст. Ми побували щойно віртуально в Мадриді на презентації книжки «Сезон дощів». Інна Усенко, харків'янка, там зараз живе і працює, і працює в першу чергу над словом українським і іспанським, як привести українську книжку до іспаномовного читача. Маємо ще відеофайли, де говорять ваші нові іспанські знайомі, друзі.
Модератором зустрічі була Амелія Сараєр, яка написала передмову. Компліментарно, дуже фахово, вона гарно знається на російській літературі, перекладає дуже багато з польської зараз. Її слово це було просто введення, <laughs> вона простягнула руку і ввела мене просто в цей світ іспанської літератури. За це я їй дуже вдячна. І мені було дуже приємно, що прийшла дівчина-біженка Катя, і вона каже: ну ви за цю годину виклали просто всю історію України. Я розумію, що це не могло бути так. Мені дуже приємно, що щось вдалося донести, тому що публіка була різна, були українці, були іспанці, і треба було, щоб цікаво було і тим, і іншим. Такий діалог і таке єднання.
Для аудиторії ми процитуємо кілька фраз, як звучить іспанською все це. Ми з вами вибирали ці невеличкі файлики, просто такий антураж, як це красиво звучить.
Se puede comparar a la trama bíblica de relación entre Caín y Abel, estos hermanos, ¿no? Que al final ya sabemos todos muy bien cómo se terminó.
Я була дуже зворушена самим фактом, дійсно, що в цій бібліотеці центральній, яка носить ім'я Іван де Варгас, був такий комічний випадок, що Мені порадили цю бібліотеку, а я вирішила, що Іван – це директор бібліотеки. І я кажу Паулі, моїй викладачці, кажу, я напишу Івану з проханням про презентацію. Вона каже, Іван де Варгас, він тисячу років тому жив, а директора звуть Пабло. Навіть таких речей, можна виглядати дуже смішно, якщо не знаєш цієї історії. Отакі стоси тепер набрала іспанських книжок, щоб все ж таки знайомитись з літературою, з культурою. Я бачу, що люди за це поважають. Не тільки ти хочеш там щось своє запропонувати, нав'язати, а ти теж і вбираєш їхню інформацію, культуру, такий двосторонній зв'язок. І от мені було дуже так зворушливо, що в цих стінах, може, вперше пролунає українська мова. Заради цього треба було це влаштувати.
Вразила ваша фраза «Дика війна та культурні зіткнення – це етапи на дорозі». Що ви мали на увазі, які саме культурні зіткнення доводиться переживати і вам особисто, і тим, з ким вам доводиться спілкуватися, а вони покинули свої рідні міста, своїх рідних в Україні?
Дійсно, ми зараз на чужій землі, це відчувається, що ми повинні розуміти інші точки зору, інші світи. І ми, як біженці, ми бачили, що тут прибувають люди теж з дуже, дуже скрутних обставин, зі своїх війн, з Африки, з Латинської Америки, з Афганістану, з Ірану, звідусюди. Треба віддати належне Іспанії, що вона дуже вміє це. От моя донька вчиться в школі, їх дуже вчать толерантно до іншої релігії, кольору шкіри, до інших переконань. Це так важливо. І от ці біженці, чи ці люди з різних світів, вони тут більш-менш якось співіснують без таких зіткнень. От цікаво, що там в центрі, де жили ми, де були переважно українці ще рік тому, а зараз, кажуть, там більше біженців з Сенегалу, які тут нелегально, вони сюди потрапили морем, дуже багато їх затонуло. Якщо вони без документів, в них і інші умови проживання, а інші – це дуже багато марокканців, арабів. І оці марокканці не міряться з африканцями, з сенегальцями, там якісь виникають конфлікти. А так, всередині країни дуже все толерантно. Але єдине, що <laughs> були такі прикрі випадки, це з росіянами, які з Білорусі, з Росії тут. Цікаво, що їм теж надається допомога, прихисток. Нам пояснюють, що є люди, які по політичним мотивам, чи якесь переслідування як ЛГБТ, В своїй країні зазнали, і вони тут теж під опікою. І от ці люди з Росії, з Білорусі, вони, мабуть, почуваються тут дуже некомфортно зараз. Вони почувають, що вони в ізоляції, вони ізгої, і вони будь-якими способами намагаються поставити між нами знак рівняння. Це і використовується і «какая разница», і «один народ», і всіма способами, <laughs> і маніпулюванням, і призовами бути вічливими. Вони намагаються, як? Я не знаю твоєї мови української, чому ти говориш? Ти ж знаєш російську, переходь зі мною на російську. І коли зустрічно питаєш, а чому ж ти не вивчиш хоч декілька слів українською? Ти ж, наприклад, тут дівчина, вона знає іспанську, вона знає корейську. І відповідь лунає, що українська мова не популярна, тому вона її не вчить. Але їй прикро, якщо я з нею <laughs> спілкуюся українською. І це...
А таким треба говорити, а ви популярні як агресори, ви просто не даєте іншим жити, самі не живете і до сусідів прете свій ніс, щоб там не жили.
Але якщо ми так ведемо себе тут, нас відчувають, що ми агресивні. Так, я не знала, які в них тут позиції, а виявляється, їх дуже багато. І вони з грошима, і вони тут дуже давно багато в університетських осередках, в якихось закладах і для біженців, вони всі волонтерять, вони всі допомагають начебто.
Кому вони можуть допомагати?
Ну, допомагають. Іспанія наймає людей на допомогу біженцям. Знання російської, української. Приходжу там оформляти якийсь папір, а там сидить росіянка. Де б я не була, мені завжди пропонують. От у мене знайомі росіяни, вони хочуть вам допомагати, вони хочуть спілкуватися. Я не хочу, кажу, може вони там золоті, але я маю право не спілкуватися. І це людям так дивно. Якщо в Мадриді їх не так багато, то є міста, де їх там до 70-80%, як мені казали.
Ого.
І навіть українці, вони переїжджають, я знаю такий приклад, переїхали з Аліканте в Мадрид, щоб подалі від росіян. Бо коли їх подавляюча більшість, вони ж диктують свої умови, і дуже важко все це співіснувати. І я помічаю, як на них дійсно, як червона ганчірка, діє наша мова. Вони просто зеленіють, виходять з себе. Навіть такі толерантні, такі просунуті, які там проти режиму свого, але всередині вони все одно імперці, і дуже легко діагностувати навіть по відношенню до мови.
І ще одне випробування, яке вам доводиться долати, і справді для цього треба великих психологічних зусиль під себе.
Це і є життя на межі. Я взагалі вважаю, що людина, в якої є свої переконання, свої межі, от вона <laughs> і всі ці межі потім і боронить. І я дуже вдячна своєму батькові, що він виховав мене так, що я маю свої переконання, І я зараз розумію, що це дуже важливо, де б ти не потрапив у світі, в яку точку. Якщо ти можеш мати власні судження, власні переконання, ти можеш ні від кого не залежати, ти можеш з нуля знов будувати свій світ. Тому я раджу батькам, щоб вони прищеплювали дітям можливість незалежного мислення. Це дуже важливо в сучасному світі, бо можна втратити всі речі, але всі свої цінності ввести в своєму серці, в своїй голові.
Це ви мені нагадали зразу дві цитати і Архімеда, який сказав «Не руш моїх кіл», коли до нього завойовник підійшов і що він там на піску малює, які там кола. А ще це цитата із Оксани Забужко «Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать». Починався один із віршів, і справді я бажаю, щоб ваше коло було якомога сердечнішим, якомога інтелігентнішим, толерантнішим і зацікавленим у тому, щоб кожна людина була як цінна особистість, незалежно від того, вона говорить іспанською чи українською, щоб іспаномовний світ вас сприйняв як свою, як людину, яка цінна для них, як письменниця двомовна.
Дуже дякую.
Я цього сердечно вам бажаю, щоб ви зрештою почали писати замальовки іспанською. Це буде, поступово буде. Мабуть, одне із запитань таких фінальних, чи плануєте ви, щоб книжка потрапила до інших країн, де читають іспанською, чи вона вже туди помандрувала?
Як мені казали в видавництві, що можливо замовити з Латинської Америки, бо це на сайті є, мова та сама, і з цієї країни можна замовити, ну, якщо буде зацікавленість, це ж треба, щоб були люди, які це зроблять. Ніяких технічних перешкод немає зараз. Ну, я ніколи не буду іспанкою. <laughs> Мені просто приємно жити з цими людьми, мені дуже приємно за ними спостерігати. От, якщо людина інтелігентна, вихована, як вона поводиться з дітьми, як вона поводиться в родині, тут які в них відносини. Це дуже приємно спостерігати. І мені дуже цікава ця культура. Я от набрала цілий стоси книжок, буду потрошку читати. Але все одно я залишуся українкою, і це моя культура. І я писати не буду іспанською гарно, <laughs> якісь великі твори, так, якісь невеличкі замальовки я вже пробую. Але от в зворотньому напрямку можу вже читати і, ну, згодом перекладати українською. Це ближче <laughs> до дійсності. Тому так, якісь зв'язки культурні через мене я <laughs> обіцяю.
Послідовність у цій справі особливо важлива, тож сили вам, витримки. Пам'ятайте, хто заклав оце в вашому характері. Ви цього ніколи не забудете, і це з вами назавжди. Підтримуйте доньку, бо в неї теж складний період, і, звичайно, в неї інші <laughs> життєві зараз плани, але справді їй теж по-своєму нелегко. Хай у неї складається щаслива дорога життєва, бо тоді нам, мамам, легше, коли у дітей справді успішна дорога і вони себе можуть реалізувати. Мені залишається подякувати вам за
Так, дуже дякую за побажання, за розуміння.
дуже-дуже змістовну розмову, бо справді вона не просто презентація вашої книжки «Сезон дощів» іспанською мовою, а це про життя, про наші почуття, про наше подолання війни, незалежно від того, де ми від неї, чи за 4000 кілометрів, чи за 30. На зв'язку у мене сьогодні був Мадрид, і ми говорили з Інною Усенко, яка має літературний псевдонім Агнія Богун. Якщо зустрінете її книжки, обов'язково почитайте, вони є українською, але тепер це є ще й іспанською. Раптом ви вивчаєте іспанську мову, то можете «Сезон дощів» замовити як книжку, де є згадки про Харків, і в той же час вона вам допоможе вивчати іспанську, читаючи і розуміючи, що це написала харків'янка. Я, Ірина Мироненко, журналістка, яка працює на Харківщині для вас. Це подкаст «Градусник». Думаю, що ми іще зустрінемося з пані Інною, поговоримо про її нові життєві відкриття, нові справи. І дай Боже, щоб були ще презентації сезону дощів і менше у нас було сезонів для сліз. Дякую всім, до побачення.
Ми на зв'язку, ми всі душею хочемо допомогти і робимо все, що можемо.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.